Протягом 2 місяців весь світ споглядає за боротьбою з хворобою однієї лише пацієнтки. У клініці, де лікується Юлія Тимошенко, німецькі медики щоразу констатують погіршення її стану. Наші ж лікарі стверджують, що українська медицина на високому рівні, тому варто передати екс-прем'єрку у руки вітчизняних медпрацівників.
Харківські медики б'ють на сполох. За 2 місяці лікування німецькими спеціалістами позитивних зрушень у стані здоров'я Юлії Тимошенко вони не бачать. Кажуть, за цей час колишня прем'єрка мала б, якщо не одужати, то принаймні почувати себе значно краще. Тож українські медики запропонували німецьким колегам скликати консиліум з приводу стану здоров'я хворої.
Сложилась ситуация, когда отвечают одни, а лечат другие. В принципе, это одна из причин сложившейся коллизии. Настало время, наконец-то, так сказать, серьезно, компетентно разобраться в этой ситуации и, так сказать, ну, при всем уважении к коллегам, тем не менее, сказать и свое слово.
Відкладати на потім зустріч з німецькими спеціалістами не стали. Пішли до лікарні, де перебуває Юлія Тимошенко. Лікар Хармс німецької клініки «Шаріте», що наразі лікує Юлію Тимошенко, біля воріт лікарні довго спілкувався з українськими колегами. Але його позиція непорушна. Для розголошення діагнозу та історії хвороби необхідна особиста згода пацієнтки, каже лікар Хармс.
Wir haben ja zudem heute
Ми обговорили з лікарями цієї лікарні наступні кроки з діагностики, лікування. На даний момент у нас невирішених питань немає. Я відкритий для спілкування, але я повинен отримати згоду пацієнтки.
Наразі стан здоров'я Юлії Тимошенко німецький спеціаліст називає таким, що перейшов у хронічну форму. Про інвалідність поки що не йдеться. Втім, незворотні процеси в організмі вже почалися. Та врешті-решт лікар Тимошенко погодився на зустріч з українськими медиками. Утім, останні цією зустріччю залишилися незадоволені.
Займається разом з німецькими лікарями, як всюди розказують, лікувальним.
Мовляв, нічого конкретного німецький ескулап про стан здоров'я своєї пацієнтки сказати не зміг. А отже, й допомогти українські лікарі нічим не можуть. Обурюються, невже світила медицини стали непотрібними.
Ми взагалі не збиралися розмовляти в основному стосовно конкретної там десь патології, а взагалі обговорити ситуацію. Мало того, наша професура, яка з нами була, мала бажання висловити свої побажання, якесь своє бачення, скажімо, якісь, можливо, додаткові якісь методи лікування, обстеження. Очевидно, немає бажання слухати наших фахівців.
На захист вітчизняних медиків стали й громадські організації Харкова.
Если мы не защитим сегодня наших медиков, то такое же неуважение и презрение может быть высказано по отношению к врачам, к журналистам и к общественным деятелям в том случае, если это вдруг понадобится бывшему премьер-министру.
У цей же час група інших харківських медиків пішла далі. Вони вирушили до німецького консульства у столиці. Лікарі обурені, що їм не дозволяють самостійно лікувати пацієнтку.
Хотим, чтобы, в общем-то, было прекращено манипулировать на здоровье одного человека и чтобы врачи, в общем-то, были вне политики.
Должна быть динамика. Динамики нет. Почему? Вопрос. А пацієнтка не довіряє українським лікарям. Вот как это можно говорить?
Під час мітингу харківські лікарі передали заяву німецькому посольству з приводу обурення нівелюванням української медицини. Проте до них ніхто не вийшов.